Welcome to Jupiter.
Ласкаво просимо на Юпітері. Цей сигнал надіслав зонд Juno вівторок п'ятого липня до центру NASA в Пасадені.
Stations on Juno board, we have the tone confirmed cutoff on L V.
Таким чином стало відомо, що Juno вдалося вийти на орбіту планети.
Broad dome of Juno. Juno.
І ось перші знімки, зроблені камерою апарату протягом сімнадцяти днів подорожі до газового гіганта. Завдання Juno – розкрити загадки однієї з найстаріших планет у Сонячній системі, розповідає дослідник Скот Болтон.
Sped up was the video that we just saw.
The Galilean moons going around Jupiter, and each one is going around at a different speed based on its distance away from the planet.
В Юпітера є низка супутників, Галілеєві, найбільші, усі обертаються з різними швидкостями, залежно від своєї відстані до планети. Тобто Юпітер є королем в нашій сонячній системі зі своїми учнями, що обертаються довкола.
I mean, this is the king of our solar system and his disciples going around it.
Це відображення нашої природи.
Uh, this is, I mean, it, it's also representative of nature.
Так ми виглядаємо. Це міні-сонячна система.
This is how we look. That's a mini solar system.
Five with Juno.
Це вже друга дослідницька місія NASA до Юпітеру після зонду Галілео. Juno вирушив у цю подорож п'ять років тому. Подолавши понад два з половиною мільярди кілометрів, апарат вагою понад три з половиною тони, що працює від сонячних батарей, перебуває на тимчасовій орбіті. Йому доведеться її змінити, щоб зайняти більш зручну позицію для спостереження за Юпітером. В найближчій перспективі його головне завдання полягає в тому, аби розвернути свої сонячні батареї в напрямку Сонця. Головне завдання зонду – отримати і передати на Землю відомості про структуру, атмосферу і магнітосферу цієї планети, розповідає продюсер програми «Космос» на Євроньюз Джеремі Вілкс.
Scientists are really excited about the Juno mission because of the orbit.
Вчені не приховують нетерпіння, апарат повинен стати на мінімальну орбіту і підійти дуже близько до поверхні газового гіганта.
The fact is, it's going to fly down really quite close to the surface of this gas giant, and that's going to help us to understand what's inside.
Це дозволить дізнатися, чи є в планети тверде ядро, а чи вона цілком складається з газу.
At the moment, we don't know. Does it have a rocky core, or is it gas all the way through?
Зрозумівши Юпітер, ми зможемо краще зрозуміти процес формування сонячної системи.
If we can understand Jupiter, we can understand our solar system, because this planet was formed only about three or four million years after the sun.
Оскільки Юпітер з'явився всього три або чотири мільйони років після утворення Сонця. Це одна з найстаріших планет нашої сонячної системи.
And so it's one of the oldest objects in the solar system.
За словами вчених, на Juno чекає така ж сама доля, як і на Галілео. Він загине, зійшовши з орбіти і повністю зруйнувавшись в атмосфері газового гіганта.